Самшит. Декоративна рослина. І ось китайський шкідник. Самшитова вогнівка. Хто має самшити, зверніть увагу. Це вже такий метелик є. Він відкладає яйця і вже є маленькі гусенички, які пожирають листочки на наших самшитах. Це перший раз в мене на самшитах появилося в минулому році, а взагалі в Україні він з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році. Обробка від нього, захист. Я торік обробляв такий препарат є Твікс. Двічі обробив і спас свій самшит. Тому що є багато сусідів, багатьох я бачив. На цвинтарях бачив, де люди садили самшит. Знищений повністю. З'їдають ті гусениці, повністю самшит з'їдають. Одні патики залишаються. Ось вже він проявився, вже негайно треба його обробити. Ще також я гуглив, дивився Провансо Максі препарат, кажуть, хороший. У мене самшиту багато. І, і вже кругом той шкідник є на всіх. Ось тут метелики такі прилітають, відкладають яйця, з тих яєць вилуплюються гусені. В минулому році запізно я спохватився, але все рівно спас самшит. А цього року, от тільки вже появляються перші признаки, треба обробляти. Хто має самшити, працюйте.